Всім привіт! З вами я, Плойксон, і ви на моєму каналі. Вийшов ще е, трейлер Майнкрафт, і зараз я його буду дивитися. Це втора частина трейлера Майнкрафт. Я буду починати дивитися. Вот, смотрите, панды. Панда что? Кто там летит?
Не хвилюйтесь!
А, это Стив и остальные.
Я пом'якшу падіння за допомогою води! Роз'єднуємось!
Ну, коро- э, ну, они воду налили, наверное, они хотят, они куда-то летели, и, и они могли впасти, но у Стива была вода, и он налил. Ну, вы все знаете, когда вода а, наливается, то ты приземляешься на как подушка. Панды распугали, и вот панды падают.
У верхньому світі Ого!
Ого, жители, это, это жители.
усе, про що ти мрієш,
О, бачили, там е, жителі построїли. І вот эта дівчинка з- з- буду- зробила меч і
можна створити.
Вони збудували це.
алма, а, діамантовий. Смотрите, як жителі виглядять.
Так, переважно.
Ну, ви бачили, як жителі? У них такі, як у всегда, нос такой длинный и такой.
Ола.
Ого, овечка какая.
Ця вівця жодного твого слова не шарить.
Не втручайся.
Життя було кльове, доки одного дня вау, кресало! Ми не натрапили на Незер.
А, получается, Стив збуд... ну, знайшов портал в ад, і он, типа, його відкрив і знайшов такі, які хочуть зруйнувати село, все зруйнувати. Ну, все, ну, это уже он уже показує в кіно, но я еще пока еще не дивився, ну, потом, може, подивлюся майнкрафт фільм, но я ще не дивився.
Місце без краплі радості чи креативу.
Ти! Що ти малюєш? О!
Якщо вони виграють, цей прекрасний світ і все живе в ньому
Ну, якщо, да, якщо вони не переможуть, то вони с- все зруйнують на своєму. м,
згине.
Vaya con Dios. Тобто прощавай, брате.
Ні, це не так.
Не дивись на неї. Це так.
Мусимо врятувати цей світ.
Ну, вони будуть, вони зможуть врятувати на світ Майнкрафт, бо як м, вон- всі перемагають цих. ем, е,
І креативність – ключ до виживання.
І що далі?
Елітри, щоб літати.
Кри... А, от этот крило, ну, можна його зробити і літати. Ну, я знаю, це типу не літати.
Бувай! Ці штуки справні?
Ну, он кикнул малого.
На сто відсотків.
И малой тоже умеет летать, он прыгает и, и они летают.
Лечу як стріла!
Я дещо маю для вас.
О, динамит, я помню. Она, ну, это ж динамит взорвать скелетов. Смотрите, сколько хочуть зруйнувати селище, але вони зможуть їх допомогти.
Люблю свининку.
Крипер. Он вдарив крипера, это зря, бо сейчас взорвется.
О, божечки, мені дуже шкода.
Ого, він взорвався.
Цей світ божевільний.
Ну да, м, цей світ, ну, нормальний цей світ. Ну, ви бачили, там багато було криперів, і вони уїжджали, і вони могли взорватися. Ну, встигли вони виїхати отсюда.
Я готова.
Ого! Гол- големи.
Мій суперник курка?
Зомби будет, малый зомби против пташ, м, пташки против этого.
Жокей на курці!
Ого. Смотрите, ого, как его вырубили. Бачили, як на аренде? Ну, а вырубили. Майнкрафт фильм. Уже в кино. Ну да, уже пока в кино и... О, вы его сбили, селянина сбили.
О, ні, знов когось збила. О, Боже, господи, от лишенько, з вами все гаразд? Що у вас з головою?
Вот, смотрите. О, ну.